9 ранку біля міської ради зібрались люди.
Мы пришли на засідання по поводу переименования улицы Второй Северной на Третью Штурмовую. Ребята подошли, воюющих, кто, да, поддерживает.
На засідання сесії міської ради прийшли військовослужбовці, їхні родичі, сім'ї загиблих воїнів. Про те, що сесія переноситься, людей, говорить боєць 3-ї штурмової бригади Олексій, не попередили.
Третьей штурмовой бригады. Мы улицы. Да, мы уже... Петиция подписана, уже у них это все есть, но они как бы не могут найти время на это, у них, видимо, есть более важные занятия.
Можна було хоча б попередити, що щось складується.
Да, мы пришли, все собрались, грубо говоря, кто откуда приехал, мы, ну, после ранения, да, после поранения, да, ну, и с больниц. Но вот такие вот отношения. За 10 минут до этого позвонить, сказать, что не буде засідання.
На сесії мали розглянути понад 240 питань. На початку 10-ї години в залі засідань пусто.
Трошки не готові, не допрацювали. Зокрема, є юридичне неузгодження тих питань, котрі мають виносити депутати і затверджувати військова адміністрація. Дві різні юридичні структури, юристи трошки не встигли. Якщо можна так говорити, блюдо дійсно гаряче і всі його очікують, але вона трошечки сирувате, сире на стіл не ставлять, воно майже на виході. Кілька днів. Почекайте кілька днів.
Сесія, каже Олексій Дрозденко, планується на п'ятницю, максимум на вівторок. Діана Крахматова, Андрій Крамченков, Віталій Педенко, Суспільне новини Суми.